Всім величезний привіт! Мене звати Ілона і вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про складні речі простими словами. Сьогодні у нас важлива і цікава тема – це догляд за віковою шкірою, а точніше тридцять п'ять плюс. Проте я впевнена, що ця тема буде цікавою і актуальною для будь-якого віку, тому що рано чи пізно ми всі постаріємо. Перед тим, як я перейду до основної теми цього відео, я хочу сказати дуже важливі слова. Особливо це буде стосуватися жінок, яким в сучасному суспільстві заборонено старіти. Але це вже зовсім інша тема для розмов. Я хочу сказати, що старіння, хоча я жах як не люблю це слово, це абсолютно нормальний фізіологічний процес. І на даний час зупинити старіння неможливо. В майбутньому можливо все. Але зараз, на превеликий жаль, це неможливо. Тому всім нам варто прийняти цей факт і навчитися з цим жити. Яким би сильним ваше бажання не було, скільки би ви грошей не витрачали і якими б ви заможними не були, про це ми ще поговоримо згодом. На жаль, час і гравітація візьме своє. Правильний догляд, здорове харчування, активність, здоровий сон, відсутність стресу, чим ми не можемо похвалитися, вони покращать ваш стан і зовнішність в цілому, але з фізіологічної точки зору в шістдесят ви не можете виглядати на двадцять років. Дехто з вас може зі мною поспорити і сказати, що в п'ятдесят років можливо виглядати на двадцять п'ять. На прикладі Джареда Лето. Йому п'ятдесят один, але всі кажуть, що він виглядає на двадцять п'ять. Давайте розберемо, чи правда це так. Джаред Лето, один із представників вічно молодих і вічно зелених, говорить, що зберігати молодість тіла і душі йому допомагає веганство і активний здоровий спосіб життя. Також варто зазначити, він має досить хорошу генетику. Його мамі шістдесят дев'ять років. І погодьтеся, для цього віку вона має шикарний вигляд. Тому в аспекті старіння в цілому я би поставила генетику на перше місце, спосіб життя на друге і вже догляд за шкірою на третє місце. Щодо Джареда, то відомий факт, в нього була зроблена верхня блефаропластика для того, щоб відкрити погляд, зморшки розгладжені ботоксом і, звісно, біоревіталізація. Генетика, здорове харчування, спорт, трішки магії сучасної косметології, і ми маємо прекрасний результат. Ще один представник вічно-зелених – це Кіану Рівз. Йому п'ятдесят вісім років, і він має азіатське коріння. І, як нам відомо, азіати старіють трішки повільніше. Він не веган, не дотримується жодної із дієт. Подейкують, що він зробив підтяжку обличчя, пластику носа, підборіддя і вставив імпланти в зону вилиць. Хоча я не знаю, чи це правда, тому що Кардинальних змін між його ранішніми фотографіями і останніми я не бачу взагалі. Напишіть, чи бачите їх ви. Проте варто сказати, що сам актор зауважує, що йому стає дедалі важче підійматися по сходах. п'ятдесят вісім років йому важко підійматися по сходах. Мені в двадцять сім вже нелегко. Щось мене понесло не в ту сторону, проте, я думаю, вам було би цікаво подивитися відеоогляд, відеорозбір з точки зору хірургічних або косметологічних втручань відомих людей. Напишіть, як вам ідея. І якщо маєте бажання, то можете написати, яких відомих людей ви хочете обговорити. Дякую. Будь-який догляд важливо починати із основи, тобто із базового догляду, а вже потім додавати активи. І сьогодні основну увагу ми звернемо саме на активи, які варто додати власникам вікової шкіри. Перші вікові зміни в середньому починаються в двадцять п'ять років. З'являються мімічні зморшки, горизонтальні лінії на чолі, які з часом стають дедалі глибшими. Пізніше втрачається об'єм, саме тому кажуть, що молодість – це завжди щічки. Опускається овал обличчя, лінії вже стають не такими чіткими, обличчя набуває втомленого і сумного вигляду, утворюються брилі і, звісно ж, пігментація, тому що фотостаріння шкіри ніхто не відміняв. Пігментація з часом буде дедалі збільшуватися, рости в об'ємах і в кількості. Вона також може злитися в одну і будуть утворюватись такі великі пігментні плями, від яких позбутися буде набагато важче. Є декілька теорій старіння, і одна із них, найпопулярніша, це оксидативний або окислювальний стрес, в результаті чого в організмі утворюються вільні радикали. Рівень вільних радикалів контролюють антиоксиданти, і поки між антиоксидантами і вільними радикалами зберігається баланс, ми себе відчуваємо добре. Проте цей баланс дуже крихкий, і якщо рівень вільних радикалів перевищує над антиоксидантами, відбувається окислювальний стрес, в результаті чого вільні радикали починають взаємодіювати з колагеном, клітинами, молекулами Д Н К. І е, перше, що ми бачимо, це різкі зміни на шкірі. Але шкіра – це не єдиний орган, який страждає. Вільні радикали впливають погано на весь організм в цілому, починаючи зі змін на шкірі, тобто старіння, і закінчуючи онкологічними захворюваннями. Думаю, що ви чули, одна із теорій виникнення раку – це велика кількість пошкоджень в клітинах. Візьмемо для прикладу програмування. Ви робите код, в якому дуже багато помилок. Потім ви цей код інтегруєте в програму, і вона, тобто програма, починає працювати з помилками або не працює взагалі. І ця теорія виникнення раку, знаєте, чимось перекликається із теорією старіння. Я вас в жодному разі не залякую, просто вважаю, що цю інформацію потрібно озвучити, і ви повинні це знати. Я хочу зробити окреме відео, де я буду, могла би розповісти трішки більше про те, чому ми старіємо, про причини старіння і що відбувається з нашим організмом всередині. Якщо це відео набере, буде активним, я побачу, що ця тема вас цікавить, я зроблю відео. А якщо не буде, то я відео робити, звісно ж, не буду, тому що на це витрачається просто величезна кількість часу. Тому всім дякую за розуміння. Дайте знати, якщо вам це подобається. Я не даремно почала говорити за антиоксиданти, тому що саме вони попереджують раннє старіння шкіри. Їх є досить велика кількість, і кожен із них має свої особливості і переваги. Антиоксиданти можна і потрібно використовувати щодня, переважно в ранішній рутині, і закривати їх сонцезахистом, тому що сонцезахист і антиоксиданти – це, це дуже хороше поєднання. Найпопулярнішими антиоксидантами є вітамін С, вітамін Е, коензим к'ю десять, глутатіон, ферулова кислота і вітамін А, тобто ретиноїди. Найпопулярнішим і добре вивченим антиоксидантом є вітамін С. І тут важливо сказати, що всі форми вітаміну С, а не тільки аскорбінова кислота, мають антиоксидантні властивості. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я неодноразово говорила, що є декілька форм вітаміну С. Про це варто пам'ятати. Є дві форми – кисла і не кисла. До кислої форми відносять аскорбінову кислоту, до некислої – всі інші. Яка між ними різниця? А різниця в тому, що кисла форма не підійде для власниць сухої чутливої шкіри або якщо ви маєте активні висипання. Якщо у вас є перечислені, вище перечислені проблеми або типи шкіри, то вибирайте не кислу форму. А якщо ви маєте нечутливу шкіру, у вас немає висипань, але турбує проблема пігментації, то можете спокійно вибирати аскорбінову або кислу форму вітаміну С. Але старайтеся вибирати аскорбінову кислоту не більше п'ятнадцяти відсотків. Чому так? Тому що п'ятнадцять-двадцять відсотків аскорбінова кислота вже має відлущуючі властивості, тобто буде як пілінг. Ферулова кислота – ще один потужний антиоксидант. Про цю кислоту я робила окреме відео, подивіться. Ферулова кислота стимулює вироблення колагену, а в комбінації із вітаміном С і вітаміном Е дає просто неймовірний результат. Також ферулова кислота підходить для боротьби із постакне. Змішувати ферулову кислоту разом із вітаміном С і вітаміном Е в домашніх умовах я би не радила, а ось купити готовий засіб в самий раз. Але якщо вам не дозволяє ваше фінансове становище або немає можливості купити готовий засіб, то можна просто вибрати звичайний вітамін С, який дасть не гірший результат. Ще один потужний антиоксидант – це глутатіон, який виробляється в клітинах нашого організму. Але з віком його синтез, звичайно ж, зменшується.
Глутатіон має неймовірні омолоджуючі властивості і, окрім цього, має і відбілюючі властивості. Тому він знайшов себе, будучи в складі азіатської косметики. До речі, є бренд Medipeel, який має цілу лінійку із глутатіоном. Вітамін А, а точніше ретиноїди. Про цей вітамін, про ретиноїди у мене є декілька відео на каналі, я рекомендую їх подивитися, щоб ви краще розуміли, про що я буду сьогодні говорити. Якщо коротко, то при використанні ретиноїдів зменшується вираженість і глибина зморшок, і за рахунок оновлення шкіри відбувається синтез колагену і еластану. Ретиноїди також використовують для боротьби із пігментацією. Однією із найефективніших форм ретиноїдів в антивіковому спектрі є чиста ретиноєва кислота або третиноїн. Його неможливо купити в аптеці, він не продається у вільному доступі, його можна отримати лише за рецептом лікаря. Але ця форма найефективніша для боротьби із віковими змінами, тому що будь-яка інша форма ретиноїдів повинна пройти конвертацію в ретиноєву кислоту. В Європі і в Америці третиноїн показаний для вікової шкіри. Тому якщо ви звернетеся там до дерматолога, я даю вам гарантію дев'яносто п'ять відсотків, що ви отримуєте рецепт на третиноїн. Я дивлюся і слухаю багатьох дерматологів із Європи та Америки, і всі вони завжди радять саме третиноїн для боротьби із серйозними віковими змінами. Вони ніколи не назначають Medik eight або умовно якийсь там інший бренд, тому що третиноїн, я вже говорила, це найдієвіший і, по-друге, це недорогий, якщо брати в порівнянні із Medik eight або там Rejuvicare чи якимись іншими брендами засіб. Також популярним залишається адапален, який, на відміну від третиноїну, можна купити самостійно, він є у вільному доступі. Адапален е, також має виражену антивікову дію, проте його часто назначають саме для лікування акне. Якщо порівнювати аптечні форми вітаміну А і засоби із мас-маркету, то ціни будуть кардинально відрізнятися. Чому так? Тому що засоби із аптеки не мають жодних пом'якшувальних засоб, ем, інгредієнтів в своєму складі. Наприклад, візьмемо Medik eight, він коштує набагато дорожче за третиноїн, але в складі є дуже багато класних речовин, які будуть ніби компенсувати подразнюючу дію ретиноїдів. Щодо третиноїну або навіть адапалену, то вони мають велику подразнювальну дію, особливо третиноїн. Тому при використанні таких, такого засобу буде, будьте готові, що ваша шкіра буде подразнена, лущена, червона, запалена, але це все має бути обговорено із лікарем-дерматологом. Я абсолютно точно не рекомендую щось робити самостійно, особливо коли мова йде за чисту ретиноєву кислоту. Тому що бажання омолодити шкіру цілком зрозуміле і природнє. Проте за ось цією погонею за хорошою шкірою можна її дуже легко зіпсувати. Тому висновок такий.
Якщо ви маєте вікову шкіру при, приблизно там за сорок п'ять років, у вас вже є там серйозні якісь вікові зміни, і ви не готові до ін'єкцій, але хочете спробувати щось топічне на, на шкіру, то знайдіть собі толкового лікаря-дерматолога, який вам знайде правильну форму вітаміну А не за всі гроші. Тому що через хайп дорогих засобів всі забули, що є недорогі, навіть бюджетні аптечні альтернативи, які навіть дієвіші. До речі, західні лікарі майже ніколи не призначають засоби із мас-маркету для лікування акне або зморшок. І тут важливо сказати, що мова йде саме за лікування, а не за відновлення шкіри. Ось вам їжа для роздумів. Якщо ви дивилися мої ранішні відео про ретиноїди, то ви знаєте, що вони підходять і показані не всім. Тому є хороші альтернативи. Звісно, не такі дієві, як третиноїн, але і вони не мають взагалі ніякої подразнювальної дії і безпечні для всіх. Це бакучіол і пептиди. Бакучіол вважають рослинним аналогом вітаміну А, тобто ретиноїдів. Він не має зовсім взагалі ніякої подразнювальної дії, він безпечний для використання вагітним в період лактації або ж якщо ви маєте суху і чутливу шкіру. Бакучіол діє на ті ж рецептори, які чутливі до похідних вітаміну А, в результаті чого підсилює синтез колагену. Також бакучіол має антибактеріальні властивості. Дехто вважає, що не зовсім доречно порівнювати бакучіол і ретиноїди, які були вивчені просто з ніг до голови, а бакучіол з'явився відносно нещодавно. Він новенький, але уже показав свою ефективність в спектрі антивікового догляду. Пептиди. Про них я планую зробити окреме відео. Зараз я тестую сироватку від Mary May і трішки згодом я зроблю на неї відгук і, відповідно, випущу відео про пептиди. Але сьогодні хочу сказати декілька слів. Тож, пептиди – це сполуки амінокислот, які утворюють білок. Наш організм самостійно виробляє ці речовини, але з віком синтез пептидів, як і всього іншого, зменшується. Але люди навчилися синтезувати і виробляти пептиди в лабораторних умовах. Тому зараз у нас є змога використовувати ці речовини в домашньому догляді. Є чотири типи пептидів, і кожен з цих типів має різне значення і своїх представників. Якщо ви думали, що ретиноїди – це важко, то тут пептиди кажуть,
Hold my beer.
але не хвилюйтеся, ми зі всім розберемось. Яка дія пептидів? Вони добре зволожують шкіру, допомагають в розгладженні невеликих, неглибоких зморшок, допомагають в синтезі колагену і укріплюють стінки судин. Особливо корисно, якщо ви маєте проблему куперозу або розацеа.
Пептиди не мають накопичувального ефекту і будуть діяти тільки тоді, коли ви їх використовуєте. Але ефект можна побачити вже досить швидко. Найбільш ефективно, ефективні пептиди у віці від тридцяти до сорока п'яти років, але це просто цифри. Пептиди безпечні у використанні, ними можна користуватися кожного дня, навіть два рази на день, підходять будь-якому типу шкіри, тому якщо ви думали над пептидами, можете їх спробувати. Більш детально я буду про них говорити у окремому відео. А зараз поговоримо про відлущення, а саме про кислоти. Кислоти в догляді сприяють оновленню, освітленню шкіри, забирають ороговілий шар клітин, в результаті чого покращується колір обличчя, зникає лущення і, відповідно, зменшуються дрібні невеликі зморшки. Кислоти ми обираємо по типу шкіри і проблемі, яку ми намагаємося вирішити. Для прикладу, якщо маєте вікову і суху шкіру, то вибирайте молочну кислоту. Вона унікальна, тому що окрім відлущувальних, м'яких відлущувальних властивостей, має і зволожуючі властивості. Тому що, як правило, шкіра, вікова шкіра, особливо після менопаузи, вона стає сухою. Тому не дивуйтеся, якщо у вас в молодому віці була себопрофіцитна шкіра, то після менопаузи вона може стати себодефіцитною шкірою і її необхідно буде зволожувати. Саме тому молочна кислота показана для вікової шкіри. Як варіант, можете розглянути і гліколеву кислоту, вона агресивніша за молочну кислоту і інші кислоти, проте вона дуже добре працює із рельєфом, тоном шкіри, пігментацією і допомагає розгладити невеликі зморшки. В чистому вигляді я би не рекомендувала гліколеву кислоту. Чудовий варіантом буде комбінація гліколевої кислоти із іншими кислотами. Так ви отримуєте набагато кращий результат. Кому її можна використовувати? Якщо ви маєте суху, чутливу шкіру, шкіру з висипаннями, це абсолютно точно не ваш варіант. Якщо є висипання, то мигдальна або азелаїнова кислота. Якщо маєте проблему із тоном, рельєфом, маєте жирну і комбіновану нечутливу шкіру, то можете розглянути варіант гліколевої кислоти. Далі, сонцезахист.
Забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Я не втомлюся говорити про важливість захисту нашої шкіри від сонця. Ніколи не пізно почати використовувати сонцезахисний крем. Уже давним-давно доказано, доведено, що ультрафіолет є причиною фотостаріння шкіри, появі ранніх зморшок і пігментації. Тому без сонцезахисту ваш догляд не буде повноцінний. Це якби основа основ.
У мене є окреме відео про сонцезахист, я там навела багато прикладів різних засобів для кожного типу шкіри. Рекомендую переглянути. Щодо базового догляду, то тут не так все складно, як вам може здатися. Вибирайте засоби по а, типу і стану вашої шкіри, але це не повинно бути агресивне відлущення або агресивне очищення. Я вже згадувала раніше, що вікова шкіра, як правило, суха, тому вибирайте м'які дбайливі засоби для очищення. Щодо тонерів, то надавайте перевагу тим, в складі яких є пробіотики, центела, прополіс, полин і так далі. Якщо вас в першу чергу турбує лущення і подразнення, то відновлюйте шкіру. Забудьте на деякий час про будь-які активи. На моєму каналі є чудове універсальне відео, я його так називаю, воно зветься «Догляд за червоним обличчям». Воно підійде для власниць сухої, чутливої шкіри, вікової сухої шкіри, або якщо маєте проблему розація і куперозу, тому що з віком, до речі, розація і купероз набирають обертів, і ця проблема є набагато актуальнішою, чим, наприклад, зморшки. Тому я абсолютно від всього серця рекомендую переглянути це відео. Там ви знайдете багато актуальних засобів і, можливо, вони для вас будуть корисними. Також не забуваємо, якщо ми активно користуємося кислотами або ретиноїдами, які самі по собі мають доволі таку агресивну подразнювальну дію, нашій шкірі необхідне якісне відновлення. Для цього ми використовуємо, знову ж таки, прополіс, центела, пробіотики, цераміди. Не забувайте. Комбінацій догляду може бути просто величезна кількість. Сподіваюся, я вас не втомила цією кількістю інформації і своїми розмовами. Розумію, що, можливо, я не розкрила до кінця, до кінця якусь тему або якесь питання, тому якщо у вас виникли якісь запитання в процесі перегляду відео або ви хочете щось уточнити, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю відповім на ваші запитання. Сподіваюся, що ви знайшли це відео корисним для себе і інформацію, яку я вам розповіла сьогодні, ви зможете спокійно і впевнено інтегрувати в свою рутину. Величезне дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що слухали мене. Побачимося вже зовсім скоро. Люблю, обіймаю.